Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки двома способами. Ці страви найбільше вдалі та швидкі у приготовленні, якщо порівнювати з іншими рецептами. Кабачки не тільки смачні, але й дуже корисні, адже вони омолоджують і оздоровлюють організм, насичують його вітамінами та мікроелементами. Отже, перший спосіб приготовлення малосольних кабачків. Для цього нам потрібно взяти один кілограм молодих кабачків. Спочатку треба їх помити і обсушити, а також обрізати корінчики. Далі беремо дві болгарських перчини різного кольору. У мене червоний та жовтий. Плоди треба позбавити серединки і нарізати їх кубиками. Після цього беремо десять зубчиків часнику і подроблюємо їх так, як я демонструю на відео. Кабачки нарізаємо кружечками, щоб прискорити процес, адже плоди у нас невеличкі, молоді. Я нарізаю одночасно по два кабачка. Далі робимо маринад. До цього у каструлю наливаємо літр холодної води, додаємо дві столових ложки солі, чотири столових ложки цукру, одну столову ложку змішаного перцю, також чотири лаврових листа. Щодо перцю, то можна брати і інший, який вам до вподоби. Насипаємо у каструлю третю частину нарізаного чеснику. Вливаємо п'ятдесят п'ять мілілітрів рослинної олії та чотири з половиною столових ложки дев'ятипроцентового оцету. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо рідину до кипіння при помішуванні. Після закипіння додаємо у каструлю кабачки, перемішуємо їх, всипаємо пучок нарізаної петрушки і знову доводимо до кипіння. Проварюємо дві-три хвилини, не забуваючи помішувати. Кабачки змінять колір на світліший, і це означає, що пора вимикати вогонь. Після цього виймаємо кабачки за допомогою шумовки у окремий посуд.
Далі до маринаду, у якому варилися кабачки, додаємо часнику і зелені. Після цього висипаємо нарізаний болгарський перець. Доводимо до кипіння при постійному перемішуванні. Перець також варимо дві-три хвилини, як раніше кабачки. Потім за допомогою шумовки викладаємо перець у миску. Беремо скляну форму і заповняємо її спочатку кабачками, більшу половину, потім частиною провареного перцю. І знову повторяємо те саме. Зверху посипаємо зеленню і часником, що залишилося, і заливаємо гарячим маринадом. Після цього накриваємо форму кришкою і залишаємо охолоджуватися шість годин. Далі ставимо у холодильник на цілу ніч. Зранку на нас чекає вже готова ароматна страва. Зараз її покуштую. Це дуже смачно. Кабачки вийшли хрусткі, пікантні та насичені. Вони стануть відмінним доповнюванням до багатьох страв. А зараз розповім, як приготувати малосольні кабачки другим способом, не менш швидким, ніж перший. Отже, нам треба взяти один кілограм зелених кабачків, змішаних з цукіні. Нарізаємо їх кружечками, попередньо обрізавши хвостики у кожного плода. Товщина кружечків повинна бути не більше одного сантиметра. Нарізані кабачки висипаємо в миску. Після цього беремо два помитих різнокольорових болгарських перця, виймаємо з серединки і нарізаємо кубиками. Висипаємо його до кабачків. Далі у миску додаємо нарізану петрушку і часник. Ріжемо десять зубчиків, але висипаємо не весь. При бажанні всипаємо одну четверту частину чайної ложки пекучого перцю. У каструлю наливаємо літр води, всипаємо стебла з пучка петрушки, додаємо дві столових ложки солі, чотири столових ложок цукру, часник, що залишився, вливаємо чотири столових ложки лимонного соку і п'ятдесят грамів рослинної олії. Далі додаємо чотири лаврових листа.
Приправляємо однією столовою ложкою змішаного перця. Додаємо пів чайної ложки пекучого перцю, але це не обов'язково, як кому подобається. Все ретельно перемішуємо і доводимо рідину до кипіння. Після того, як маринад проварився одну хвилину, виливаємо його у миску з овочами у гарячому вигляді. Розправляємо все за допомогою лопатки. Накриваємо кришкою, охолоджуємо шість годин і потім ставимо до ранку у холодильник. Потому кабачки можна скуштувати. Закуска виходить гостренька, духмяна і дуже смачна. Я щиро раджу вам приготувати малосольні кабачки за цими простими рецептами. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення контенту. Смачного та продуктивного вам дня!